Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про пролін. Пролін – це амінокислота, яка відноситься до групи замінних амінокислот. Замінні амінокислоти – це такі амінокислоти, які наш організм може постійно синтезувати, але з інших речовин, які обов'язково повинні надходити разом із продуктами харчування. Зокрема, пролін синтезується із глутамінової кислоти, тому при нестачі глутамінової кислоти буде порушений процес синтезу проліну. Всі замінні амінокислоти є достатньо доступними, вони легко синтезуються в організмі і, в принципі, вони присутні у багатьох продуктах харчування. Пролін є головною складовою колагену. Колаген – це структурний білок, який є у всіх типах сполучної тканини. Колаген покращує структуру і стан шкіри, запобігає швидкому старінню шкіри, запобігає утворенню зморшок. Входячи до складу всіх типів сполучної тканини, колаген відповідає за стан зв'язок, суглобів, хрящів, кровоносних судин, але з віком синтез колагену знижується і тому необхідно контролювати рівень проліну. Добова потреба у колагені для дорослої людини становить п'ять грамів. Джерела надходження – це і продукти тваринного походження, і продукти рослинного походження. Продукти тваринного походження – це переважно білкові продукти, це морепродукти, м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, желатин, кістковий бульйон. Продукти рослинного походження – це житній хліб, пшениця, вироби з пшениці, рис, насіння льону, брокколі, білокачана капуста, спаржа, зелена цибуля, авокадо. Необхідно відмітити, що для кращого засвоєння проліну його необхідно вживати разом із аскорбіновою кислотою, тому що вітамін С приймає участь у процесі утворення колагену, в процесі синтезу колагену, тому що вітамін С входить до складу ферментів, які приймають участь у процесах гідроксилювання проліну. Тому при нестачі вітаміну С процес утворення колагену буде порушуватись. Пролін є маркерною амінокислотою, яка відображає швидкість катаболізму колагенових структур сполучної тканини. Тому вміст проліну визначають у біологічних рідинах з метою оцінювання процесів обміну колагену.
Так, при розпаді колагену відбувається вивільнення оксипроліну. Оксипролін – це уже модифікована форма проліну. Це буде супроводжуватись підвищенням рівня оксипроліну у сечі і може вказувати на те, що в організмі відбувається руйнування кісткової тканини, тому що колаген є основним структурним компонентом кісткової тканини. Підвищений рівень оксипроліну у сечі виявляється при захворюваннях кісток, які пов'язані із патологічною перебудовою кісткової тканини і з руйнуванням колагену. Це може бути остеопороз або хвороба Педжета. Симптоми нестачі проліну – це загальна слабкість, головний біль, анемія, зниження мозкової активності, погіршення стану шкіри, нігтів, волосся, погіршення стану суглобів, спазми судин, крихкість судин і болі у суглобах. Хронічний дефіцит проліну призводить до розвитку артритів, артрозів, уповільнює загоєння ран, порізів, подряпин, опіків. Симптоми надлишку проліну не були зафіксовані. Пролін застосовують в медицині, тому що пролін необхідний для здоров'я шкіри, тому що стимулює вироблення колагену, це основний структурний білок шкіри, волосся, нігтів, і тому пролін входить до складу лікувальних комплексів при різних хворобах шкіри. Пролін сприяє загоюванню ран, тому що стимулює ріст нових тканин, стимулює утворення рубців, а рубці являють собою сполучну тканину, а колаген є основним структурним білком сполучної тканини. Пролін також необхідний для здоров'я суглобів, тому що входить до складу колагену, який є основним структурним білком сполучної тканини, зокрема і хрящової тканини, і кісткової тканини, тому відповідає за стан зв'язок, суглобів, хрящів. Використовують пролін для лікування остеопорозу, тому що пролін буде стимулювати синтез колагену, що може допомогти покращити здоров'я кісток і зменшити ризик переломів. І далі ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок один», всі тести із буклету «Біохімія». У пацієнта стоматологічного відділення виявлено хворобу Педжета, що супроводжується деградацією колагену. Вирішальним фактом для постановки діагнозу було виявлення у сечі хворого підвищеного рівня Хвороба Педжета супроводжується деградацією колагену. При розпаді колагену відбувається вивільнення амінокислоти оксипроліну, яка входить до складу колагену, і це буде супроводжуватись підвищенням рівня оксипроліну у сечі і вказувати на руйнування кісткової тканини, тому що кісткова тканина містить у своєму складі колаген. Тому пролін є такою маркерною амінокислотою, яка буде відображати швидкість катаболізму колагенових структур, і правильна відповідь – оксипролін. Наступний тест. Екскреція маркерної амінокислоти із сечею відображає швидкість катаболізму колагенових структур сполучної тканини. Укажіть маркерну амінокислоту, яку визначають у біологічних субстратах для оцінювання обміну колагену. Колаген – це основний структурний білок всіх типів сполучної тканини, який містить у своєму складі амінокислоту пролін. Тому при розпаді колагену буде вивільня, відбуватись вивільнення оксипроліну, що буде супроводжуватись підвищенням оксипроліну у сечі. Тому пролін є саме тою маркерною амінокислотою, яка буде відображати швидкість катаболізму колагенових структур сполучної тканини, і вміст проліну будуть визначати у біологічних рідинах з метою оцінювання обміну колагену. Наступний тест. До фібрилярних елементів сполучної тканини належать колаген, еластин, ретикулін. Вкажіть амінокислоту, яка входить тільки до складу колагену і визначення якої в біологічних рідинах використовується для діагностики захворювань сполучної тканини. Колаген – це основний структурний білок, який входить до всіх типів сполучної тканини і містить у своєму складі амінокислоту пролін. При захворюваннях сполучної тканини буде відбуватися розпад колагену, і внаслідок цього буде вивільнятись модифікована форма проліну оксипролін. І внаслідок цього у сечі буде підвищуватись рівень оксипроліну. Саме тому оксипролін є маркерною амінокислотою, яка буде відображати швидкість катаболізму колагенових структур сполучної тканини, і це необхідно для діагностики захворювань сполучної тканини. Наступний тест. У сечі хворого виявлено оксипролін і пролін у підвищених концентраціях, порушення метаболізму якого білка можна припустити у даного хворого. Пролін і оксипролін входять тільки до складу колагену, тому при розпаді колагену буде відбуватись вивільнення оксипроліну, що буде супроводжуватись підвищенням його рівня у сечі, тому у хворого буде виявлено порушення метаболізму білка колагену.
Наступний тест. При парадонтозі відбувається деструкція білкових і полісахаридних компонентів сполучної тканини, який з наведених білків входить лише до складу сполучної тканини. Основним білком, що входить до складу всіх типів сполучної тканини, є колаген, тому правильна відповідь А – колаген. Наступний тест. Підвищена крихкість судин, руйнування емалі та дентину зубів при цинзі багато в чому обумовлені порушенням дозрівання колагену. Який етап модифікації проколагену буде порушений при цьому авітамінозі? Тут необхідно згадати, це, що цинга – це захворювання, яке спричинене відсутністю вітаміну С. А вітамін С приймає активну участь у процесі синтезу колагену, тому що він входить до складу ферментів, які задіяні у гідроксилюванні проліну. Тому при нестачі вітаміну С не будуть активні ферменти гідроксилювання проліну, і цей етап буде порушений. Наступний тест. Гіповітаміноз вітаміну С призводить до зменшення утворення органічного матриксу та порушення синтезу колагену, так як цей вітамін приймає участь у процесах. Вітамін С приймає участь у процесі синтезу колагену, тому що входить до складу ферментів, які приймають участь у процесах гідроксилювання проліну. Тому при нестачі вітаміну С не будуть активні ці ферменти гідроксилювання проліну, і процес утворення колагену буде порушений. Після загоєння рани на її місці утворився рубець, яка речовина є основним компонентом цього різновиду сполучної тканини. Після загоєння рани на її місці утворюється рубець. Це відбувається завдяки діяльності клітин сполучної тканини фібробластів, які синтезують і утворюють сполучну тканину на місці будь-якої рани. Таким чином, рубець являє собою сполучну тканину, а сполучна тканина побудована із білка колагену, тому правильна відповідь А – колаген. У хворих колагенозом має місце процес деструкції сполучної тканини, збільшення вмісту якої сполуки у крові це підтверджує. Колагеноз – це захворювання сполучної тканини, яке буде супроводжуватись розпадом основного білка сполучної тканини колагену. При розпаді колагену відбувається вивільнення оксипроліну, і це буде супроводжуватись підвищенням рівня оксипроліну у сечі і у крові. У чоловіка п'ятдесяти трьох років діагностовано хворобу Педжета. У сечі різко підвищений рівень оксипроліну, що свідчить перш за все про посилення розпаду колагену.
Хвороба Педжета супроводжується деградацією колагену, а при розпаді колагену вивільняється амінокислота оксипролін, і це супроводжується підвищенням рівня оксипроліну у сечі і вказує на руйнування кісткової тканини, тому що колаген є основним структурним компонентом кісткової тканини. І останній тест: у хворого системною склеродермією посилений розпад колагену, посилення екскреції з сечею якої амінокислоти відображатиме процеси деструкції колагену. При розпаді колагену вивільняється оксипролін, і це супроводжується підвищенням рівня оксипроліну у сечі і буде відображати процеси деструкції колагену. Дякую вам за перегляд відео. Буду вдячна за вподобайки та підписку на канал. До зустрічі у наступних відео.